Мешканці Старого Самбору зібралися на центральній площі міста, щоби зустрічати свого героя-земляка. 19-річний боєць батальйону «Айдар» повертається додому з полону. Він живий, але скалічений. Бойовики відтяли йому руку, бо на ній було татуювання з українською символікою. Люди чекають Василя Пелеша вже кілька годин. Разом з ними і наша Наталка Волосацька. Так і справді чекає, тому що не може з'явитись зображення. Так. Наталю, вітаю тебе. Отже, чи відбулася вже довгоочікувана зустріч?
Доброго вечора, Лідо. Буквально за лічені хвилини айдарівець має ступити на рідну землю. Тут уже 3 години його чекають сотні земляків. Люди у вишитих сорочках з квітами, повітряними кульками, хлібом та сіллю. Кажуть, прийшли, аби підтримати хлопця, який пережив тривалий полон і катування бойовиків. Прошу пряму мову.
Був надзвичайно цікавою, любопитною дитиною. Він ніколи не зупинявся на досягнутому, він завжди прагнув щось нового і нового. На уроці завжди був активним, ставив досить такі дорослі запитання, будучи такою малою дитиною, і інколи треба було і задуматися, щоб дати відповідь.
Ми прийшли зустрічати нашого героя. А чи вони були готові віддати за нас життя, тому нам слід віддати їм шану.
Василь Пелеш увесь час був на Майдані після Революції Гідності. Хлопець одразу записався добровольцем в Айдар. На Сході він з початку червня. Разом із чотирма побратимами Василь їхав на УАЗику. У машину попав танковий снаряд, четверо солдатів загинули. Пораненого Василя бойовики взяли у полон. Коли роздягли, побачили на руках татуювання, на лівій тризуб, на правій напис «Слава Україні». Це терористів дуже розлютило, вони сокирою відрубали йому руку. Утім, не залишили хлопця помирати, а завезли до госпіталю, де йому перев'язали рану. Пробув Василь у полоні місяць і один день. Вдалося його визволити за допомогою волонтерів і небайдужих людей. І щойно, бачу, під'їхала машина. Василь, власне, на малій батьківщині у Старому Самборі.
Наталочко, дякую тобі. Зустрічайте героя у Старому Самборі. Зараз чекають на появу свого героя.